Отримали новинку від компанії Технопарус — струбцину поворотно-откидну. Матеріал основний нержавійка. Основна відмінність від інших струбцин — це регулювання кута між площею транса та штангою струбцини. А також можливість під час переходу підіймати сам датчик, як ви бачите зараз. Підходить майже під всі човни. По товщині транса до 70 мм, по довжині штанги від 350 до 530 мм регулювання. Коштує дана конструкція 3500 гривень. Також ви можете замовити до цієї струбцини саму платформу датчика під ехолот великих розмірів.